Це "Ранок вдома". Нещодавно вітчизняний уряд спростив для українських військових процедуру виїзду за кордон на лікування і навіть почав тестування онлайн-черги для проходження медично-військової комісії.
І це чудова новина для наших поранених бійців, але розібратися в правових і організаційних нюансах все одно непросто. І тут на допомогу приходить правозахисна платформа для військових «Принцип».
Сьогодні у нас в гостях її засновник, військовослужбовець Зе Ес У, засновник юридичної компанії «Міллер» Масі Найєм.
Я зустріну гостя. Доброго ранку, раді вас вітати, дякуємо.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо з тим, що є е, певні перемоги на цьому шляху.
Доброго ранку.
Бо останній раз, коли ми з вами спілкувалися, там все було дуже тяжко і важко для військовослужбовців.
Так, певні зміни є.
Так, і ну розкажіть тоді, чому ви вирішили зробити цей навігатор, та, і, в чо, і, і чому в ньому є потреба?
А, в ньому є потреба, тому що алгоритм достатньо незручний для здорової людини, а для людини, яка втратила кінцівку або там частину здоров'я, це він ще гірший. І достатньо тієї травми, яку отримали люди на війні, достатньо тієї травми, що є такий складний алгоритм. І ми, хоч щоб якось допомогти державі з військовим подолати цей процес, ми створили правовий навігатор, щоб те, що держава швидко не може зробити, швидко змінити це все, ми хоча б можемо швидко донести військовим, а як треба пройти його.
Угу.
Тому що, я ж кажу, окрім того, що є проблема з самим алгоритмом, як проходити, є ще й нерозуміння, а який він. Тобто, в цій частині цей правовий навігатор може допомогти хлопцям хоча б знати, які документи потребуються. Елементарно рапорт написати. Я розумію, що навіть я юрист, скажи мені зараз, напиши рапорт на те, щоб дали направлення на В Л К, кому писати, куди писати, які дані писати.
А звичайній людині так взагалі.
Та, в принципі.
Все дуже непросто.
А ще й людина, яка там е, тільки вийшла з лікарні, вона ще не, не, не зрозуміла, як їй жити з тим всім, що вона має тепер.
І взагалі не до того. Так.
То в цій частині ми допомогли військовим, мені здається, що допомогли. Ми отримуємо позитивні відгуки, проте, ви знаєте як, я розумію, що це є просто, це як з моїм оком, знаєте, що б ви зараз не зробили, око в мене не з'явиться. Тобто проблема все рівно буде, але так хоча б трохи легше.
Угу. Добре, а розкажіть, з яких етапів та розділів складається а, цей а, навігатор?
А, значить, він, по-перше, дуже, ну, він адаптований і до е, звичайного телефону, до, ну, тобто він швидко, швидко.
Тобто він як... А, а
Це він просто як, як, як сайт, фактично, ви правий навігатор набиваєте, він одразу відкривається.
Тут одразу поділено на етапи, на яких людина може знаходитись. Наприклад,
Я перепрошую, його можна завантажити з App Store або Android Auto? Ну, о,
на жаль, ні, це просто як заходити в інтернет, але в інтернеті просто не буває правовий навігатор, принцип і все, він одразу відкривається.
а, все, зрозумів.
От
Мгм.
А.
я його відкрив за дві секунди, тому що ну, він завжди воно під
Мгм.
Угу.
рукою.
Мгм.
І він складається так, що є п'ять, п'ять фактично етапів, де він може бути військовослужбовець. Це або етап евакуації, або лікування та довідка про обставини поранення, або військово-лікарська комісія, або лікування за кордоном, або встановлення групи інвалідності. Наприклад, якщо входите в військово-лікарську комісію, тут у вас є е, питання і відповіді на нього.
Мгм.
І от, наприклад, в одному з питань, е, як отримати направлення на В Л К. Тут є, наприклад, рапорт про отримання направлення. Натискаєте, от вам вже написаний рапорт, тільки впишіть свої дані.
Мгм.
Прикольно. Це дуже круто.
Ви можете його роздрукувати одразу, або переписати ручками, якщо у вас немає можливості зараз під вам, під, під рукою немає принтера.
Мгм. Та роздрукувати.
І ми його зараз доробляємо. У нас далі буде він покращуватись, бо це зараз фактично для військовослужбовця.
Мгм.
А ми хочемо такий самий інтерфейс, але ще є потрібно для самих ем, родичів. Тому що якщо, не дай Боже, людина е, е, попала в полон, або не зрозуміло, де вона знаходиться, або ще якісь питання є, або, наприклад, людина в важкій, ну, вірніше, військовослужбовець в важкому стані, і за неї треба певні питання вирішувати. Родичі мають мати свій інтерфейс, у них інші питання, у них не буде питання евакуації або там В Л К, в них буде питання інші, то їм буде зручніше. Тобто ми зараз це будемо, команда розробляє це, робиться, щоб ми, найголовніше, щоб військовим було легше. Щоб...
Так, це дуже важливо, що ви так полегшуєте оцей, е, шлях до, е, вирішення певної проблеми. Давайте пройдемося по кожному розділу зараз окремо, якщо можна, які нюанси потрібно врахувати, е, на етапах від процесу евакуації до оформлення інвалідності. І про що важливо знати, е, пораненим, ну і, звичайно ж, їхнім родичам.
Давайте, якщо заходимо, якщо зайти в етап перший, це евакуація, у вас перший, ми описуємо, навіщо потрібна форма сто, це документ, первинна медична картка, навіщо він потрібен, і ми навіть його кидаємо, як він виглядає.
Мгм.
Тобто ви там натискаєте, ви, тут написано, як він виглядає, там описується, як, як саме, ну, які поранення було отримані, який діагноз, там, прізвище, там вписуються всі ці дані. І ці, з цими даними фактично далі вже поранений перебуває, ну, вибачте за це грубе слово, іде по етапу. І Е, значить, для того, щоб він, коли він потрапляє в шпиталь, він от, о, потрапляє з цією формою сто, е, і ця заповнена медична картка може мати, е, ну, вона буде мати юридичні, е, юридичне значення потім для е, е, того, щоб уточнити, а факт поранення, якщо був, да, то де він був фактично, ну, потім вже е, це лягає в основу іншої, інших документів.
Угу.
Етап другий – це лікування і довідка про обставини поранення. Це дуже важливо, е, тому що е, від того, де ви отримали поранення, залежить, чи буде оця фраза записана в довідці про поранення, що ви отримали поранення, захищаючи територіальну цілісність України. Якщо так, то тоді, звісно, що у вас є інші виплати, звісно, що у вас є там, в тому числі одноразова грошова допомога і та грошова допомога, яка отримується раз на рік від самої військової частини. Ну і що стосується потім подальшої отримання інвалідності і так далі, так далі. Це все дуже важливо. Для цього всього важливо, щоб обставини, обставини поранення були вписані в цю довідку, в цю довідку про поранення. Але для, коли ви потрапили, якщо, не дай Боже, військова частина про це не знає, треба повідомляти по військову частину про те, що ви отримали поранення, ви там лежите, так далі, де ви знаходитесь. Чому? Тому що вже безпосередньо з цією, з цим закладом охорони здоров'я буде відбуватися комунікація військової частини. Тобто, наприклад, якщо при закладі охорони здоров'я є військова лікарська комісія, то ваша військова частина буде відправляти туди направлення на те, що да, проводьте, будь ласка, йому В Л К. Якщо там немає, то, власне, по територіальній ціл-, по територіальній одиниці, якщо там на території того місця, де ви лікуєтесь, є інша військова лікарська комісія, не в самому закладі, а туди, то тоді вже там буде писатись направлення від військової частини.
Угу.
Тому треба повідомити військову частину про це. І це може зробити як військовослужбовець, так і сам медзаклад.
Угу.
Значить, лікування у вас може бути, це треба зрозуміти, є два види, ну фактично є два види, це заклади охорони здоров'я при Міністерстві оборони України і заклади охорони здоров'я при цивільних, ну цивільні, звичайні заклади охорони здоров'я. І в залежності від того чи іншого закладу, там є певні нюанси. Наприклад, дивним чином, ви знаєте, що заклади охорони здоров'я при Міністерстві оборони України, їх не так багато, чесно, вони не справляються з кількістю поранених.
Угу.
Тому, дякуючи там іншим закладам охорони здоров'я, цивільним, туди перенаправляють і туди лікують, там лікують. Питання проблеми є з, з військовими, тому що коли вони не справляються, замість того, щоб це визнати і віддати це цивільним, Вони чомусь тримають військових. Тому, якщо таке трапляється, спокійненько треба повідомляти про це на червону, на, на гарячу лінію Міністерства оборони України, Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
Вони в комунікації швидко це змінюють.
Так, скільки ще етапів?
Це, це тільки другий етап, наприклад.
Так.
Третій етап – це, це, це той сьомий круг ГАДА, це військово-лікарська комісія.
Та ви вже про нього розповідали.
Так, про нього розповідав. Тут написані всі, всі нюанси, за що, ну, навіщо проходити комісію, там пояснюється навіщо, де ви будете проходити комісію, тому що важливо ж, да, як я пояснював, в якій територіальній одиниці. По тому, як отримати направлення від військової частини, те, що ми тут описали все. Є направлення, щоб отримати направлення, треба написати рапорт. Як написати, там написано, формат рапорту є. Також написано про те, як довідки про обставини травми потім впливає на висновок військово-лікарської комісії, а він впливає. Також сама постанова військово-лікарської комісії щодо придатності. Це той документ, який я героїчно не отримую, тому що я продовжую служити. Я розумію, що я отримую про обмежену придатність, я не зможу продовжити служити. Я його не отримую. Що мені зроблять за це? Двійку поставлять? <laughs> Ні. Це, ну, є в цьому проблеми певні, певних хлопців, тому що коли а, вас визнають обмежено придатним, стається найгірше, мені здається, що може стати по відношенню до військового. Його відправляють поза штат, тобто він військовий, він поза штатом, і кожен місяць він отримує від п'ятисот гривень до тисячі гривень.
Угу.
Це те, що ми теж зараз е, спробуємо змінити. А отак виглядає довідка про військово-лікарську комісію. Верніше, довідка про да, військово-лікарську комісію. Ми тут показуємо, там написано про придатність, непридатний до проходження військової служби або обмежено придатний. Що це значить, все це описуємо, щоб їм було легше.
Це дуже зручно.
Так, щоб було зрозуміло було, навіщо це.
Угу.
Тому що насправді там до певного періоду, навіть коли ми навіть створили правовий навігатор, я наш, да, навіть тоді ще не розбирався достатньо про тому, що я в цьому варюсь. Але я розумію, що хлопцям ще е, складніше.
Ще важче, ще й стрес, він все одно діє не на нашу користь.
Так. Так.
Ну, давайте ще... Да.
А, та, і те, що, і те, що буде потрібно всім пораненим, сто відсотків, це, наприклад, елементарна історія про те, як вони можуть отримати свою відпустку, пов'язану з пораненням.
Угу.
Вони також пишуть рапорт. Тут написано, який рапорт, от скачати можна його дуже легесенько. І далі вже описана тут довжелезна процедурка, але вона описується. І потім два етапи – це лікування за кордоном, і останнє – це встановлення групи інвалідності. Встановлення групи інвалідності, ви знаєте, я думаю, що людям, які дійдуть до цього етапу, треба дати окрему зірку героя, тому що я насправді, я, ну, я, я туди не пішов, не піду, і Поки мені по закону не змусять, я це не зроблю. Але я розумію, що ті хлопці, які потребують цю допомогу одноразову, вона від шістсот сімдесят тисяч гривень до мільйона сімдесяти однієї гривні, здається, тисячі, то я розумію, що ці хлопці вимушені будуть пройти через це приниження, аби отримати ці копійки. Ну, копійки, бо, чесно кажучи, це копійки. Для людини, яка там має там важке поранення, ну, це, це... Але це допомога. Це допомога, яка дуже важлива.
Слухаємо вас, дивимося на вас, щиро захоплюємося, дякуємо щоразу і наше шанування.
Дякую вам.
Шанування кожному кроку, який ви робите заради нашої перемоги.
Дякую. Заради нашої спільної.
Спільної перемоги. Дякуємо вам.
Дякую вам.